Сьогодні поговоримо про другу заповідь у вивченні англійської мови. Друга заповідь гласить: Listen and understand. Слухай і розумій. Розберемо три слова. Listen, hear, understand. Слухати, чути, розуміти. Дуже часто учні навіть не задумуються над тим, що під час вивчення мови дев'яносто відсотків часу вони читають. Читають текст, субтитри, вправи тощо. Тим часом треба слухати і розуміти. Тим паче, що англійська мова має багато слів, які зрозумілі навіть для початківців. Це і назви країн, міжнародні терміни, а ще сотні англійських слів зі школи чи з пісень. Якби ми вчили арабську мову, то почули б тільки хіба назви країн, які можуть бути подібні. А якщо б взялися за китайську, то вже б не зрозуміли жодного слова. Навіть назви країн і імена людей будуть зовсім незрозумілі, зовсім інакше. А от по-англійськи можна відразу щось і зрозуміти. Тому це й треба робити. Не читати ніяких субтитрів. Просто listen to. Слухайте. Listen to. В англійській мові слово listen часто вимагає частки to, яка показує, до чого ми прислуховуємося. Listen to me. Послухай мене. I'm listening to you. Я тебе слухаю. Часто люди, які навчилися очима шукати текст в телефоні, навіть добре не чують. Для них усі слова виглядають однаково. Ну, але це не так, послухайте. Feet, fit. Lead, lid. Sheep, ship. Beat, bit. Reach, rich. Sheet, shit. І таких слів тисячі. Якщо їх не почути і вимовляти навмання, то можна попроситися у спальню замість туалету, а замість простирадла попросити лайно. Отож треба навчитися чути. Чути по-англійськи hear. І запитуємо: Can you hear me? Ти чуєш мене? Can you hear me? Якщо не чуєш, то кажеш I cannot hear you well. I cannot hear you well. Я тебе не зовсім добре чую. А якщо ти зрозумів, то кажеш I understand. Або I got it. I got it. Якщо не зрозумів, то кажеш I'm sorry. I don't understand. Вибачте, я не розумію. Або Could you please repeat that? Could you please repeat that? Чи можете ви, будь ласка, повторити? Отже, друга заповідь вимагає, щоб ми вслухалися в мову. Зробіть вправу, прослухайте текст і спробуйте поставити собі запитання, про що йдеться. Можна прослухати кілька разів. І не треба розуміти кожне слово, тільки суть. Отож, ми сьогодні освоїли другу заповідь, друзі. А тепер нагадаю вам першу. Find a teacher and learn. Знайдіть вчителя і вчіться. До речі, вчителя ви можете знайти в мнемонічній школі і зрозуміти, що краще вчитися індивідуально, аніж у групі. А от наступного разу ми дізнаємося про третю заповідь з дванадцяти. Успіхів!